Садовий привіт! Ви на реаліях садівництва. З вами Світлана, Хмельниччина. І давайте під цим відео в коментарях поділимось, яка у вас погода. Бо в нас погода просто припаскудніша. Я нарешті знайшла тиху погоду, такий тихий час, щоб просто записати відео, бо дуже сильні пориви вітру, голову зриває. Я вже не кажу про приморозки і цей дощ без кінця і краю. Холодно, середина травня, а погода зовсім не відповідає тому травню, який в нас зазвичай є. Теплий, сонячний, правда? Висаджуємо розсаду, і ми за неї не переживаємо і не ховаємо її щодня. Ну, ось такі реалії сьогодення і реалії садівництва та городництва. Слухайте, спеціально для вас, напевно, навіть трохи вийшло сонце, але зараз воно сховається, тому надії мало. Так, тому сьогодні, за проханням багатьох глядачів, ми вертаємось сюди, на поле, де рік тому, якраз в травні, нам прийшла така ідея створити тут сад. Поле було таке заросше. Я не знаю, чи вам видно, але тут повністю, повністю були одні бур'яни, бур'яни в наш ріст. Чому вирішили прийти сюди? Тому що в нас поряд траса, дуже сильний шум машин, який ви чуєте також в кожному відео, тому ми вирішили трохи відійти від цієї траси і зробити тут собі місце відпочинку. Місце такого затишку, щоб було тихо. Тут взагалі через років 15-20 буде вже такий невеличкий ліс, враховуючи всі ці насадження, які я тут роблю. Тому сьогодні побачимо, як пережили рослинки цю таку аномальну теплу зиму. Деякі з них почуваються так. І живі, і не живі, я не знаю. Можливо, через місяць я побачу, чи вони живі, чи не живі, покажу вам. Деякі почуваються просто супер. І саме з таких рослин, я рахую, має бути створений кожний сад. З таких ось малодоглядових, яким ми не потрібні, які ростуть самі по собі, виглядають просто супер ціле літо аж до наступних морозів восени. Тому покажу, що я тут роблю. В першу чергу зараз це, напевно, прополка наших пагорбів, які ще повністю не заросли багаторічниками, а на пагорби, на відкритий ґрунт зараз дуже активно. І вони насіялись ще в минулому році, активно проростають бур'янці.
Дуже активно. Деякі рослинки, до речі, деякі бур'янці мені подобаються, які не є агресорами, вони гарненько виглядають, то я їх залишаю. Але більшість з них, які є агресорами, які подавлюють мої багаторічні рослинки, то я їх все ж таки прибираю. Але в цьому такий є і плюс, тому що ними я мульчую пирій. Я не хочу зараз оприскувати нічим пирій. Я хочу просто його мульчувати, мульчувати всім, чим в мене є. Мене це не дратує. Я цю всю зеленину таку скидаю, і нехай воно його там перепріває, перегниває. Додаю плюс і картон. І потім, коли вже буде добрий шар такої мульчі, я це, скоріше всього, закрию агротканиною, щоб було темно, воно буде і перепрівати. І в цей час, коли я заберу агротканину через рік, через два, в мене там не буде збитий ґрунт, а він буде це все перепріє, перегниє. І я думаю, в мене буде класний ґрунт, який я буду висаджувати подалі багаторічники, якісь рослинки. Ось така в мене зараз ідея: боротьба з бур'яном, з пирієм і з бур'янами, тобто буду я це все використовувати тільки в плюс. Трошки я тут зараз і пересаджую те, що висаджувала в минулому році, тому що в мене вже є проект, по якому я акцентуюсь і, відповідно, роблю всі посадки. Я буду фрагментами вам вставляти такі фото, відео, як я бачу цей сад. Я думаю, вам буде цікаво. І одразу скажу, що я вже беру замовлення, чому я і вирішила вчитися, тому що багато людей до мене почали звертатися за проханням допомогти створити сад. Тому я і проєктую водойми, допомагаю людям зробити, і так само проєктую і сади. Тому ласкаво прошу, дзвоніть, пишіть, буду рада вам допомогти. А тепер давайте поговоримо про рослини, які почувають себе дуже добре. Це котовник на першому місці стоїть. Беріть на замітку, в кого ще його нема. Це рослина номер один малодоглядового саду. Він вже квітує з квітня місяця, приморозки йому не завадили, він швидко набирає масу, він чудовий медонос. І, до речі, хто боїться, що буде він приманювати котів, то ні. У мене всі коти обходять його стороною. Тобто, хоч в нього такий гарний, гарний, ну, і котовник називається котяча м'ята, але ні, коти його обходять нормально, тому за це не переживайте, що він буде приманювати всіх котів з вашого села. Чоловік поки пробує зловити окуня. Ми запустили десь 20 окунців в водойму, які також прекрасно пережили зиму. Вони віднерестилися, була ікра. Якщо в мене є відео, то я вставлю, як ця ікра виглядає, бо вона достатньо цікаво виглядає. Але окунці підросли і гарно так набрали маси. Годуємо ми їх хробаками. Якщо ми десь знаходимо хробаків, то їм скидаємо. І, до речі, окуні, чому ми їх і запустили, вони поз'їдали всіх цих водних жучків, чорних. Водні оси називаються вони. То їх було дуже-дуже багато, вони з'являються самостійно, майте на увазі. То ось вони ними харчувалися всю зиму під кригою і гарненько їх повиїдали. А зараз кидаємо хробаків. Приморозки, які в нас були, вони дуже-дуже відобразилися на бузині. Що бузині чорні, що ось цій бузині, в неї примерзли всі кінчики. І вона так, ніби і жива, але дуже-дуже слабо. Примерз і міскантус. Враховуючи, що початок квітня був у нас дуже-дуже теплий, міскантус взагалі прокидається пізно, він прокидається в травні, він теплолюбивий злак. Але враховуючи, що квітень був теплий, то міскантус прокинувся в нас дуже рано і в результаті примерз. Я думаю, що він буде пускати ще нові, не знаю, чи ці будуть відростати, але маємо ось такий результат. Що мене ще дуже дивує, це сосни. Декілька сосен в нас на ділянці, які ростуть, причому в різних куточках саду, виглядають ось так. Вони ніби засохші, вони ніби хворобливі, але в той же час вони пускають молодий приріст. Якщо в когось таке так само є, будь ласка, напишіть, тому що я її обробляла, я її проливала, тобто вона, я не можу сказати, що вона хвора, тому що я її не один раз робила і профілактичні обробки. Вона не обсипається, вона ось так виглядає. Ну, я не знаю, чи це просто, може, опіки сонячні після зими, і на деякі сосни так воно впливає. Я не знаю. Причому в нас одна сосна звичайна, так само стоїть вся жовта, ніби суха, але пустила молодий приріст. Ось, ну, ось так виглядають деякі рослинки. Я не можу пояснити, чому так. Далі давайте декілька слів про нашу водойму.
Почувається вона добре. Водойма, повторюся, тут зроблена плівка з зернового рукава, тобто не спеціалізована плівка для водойм, плівка з зернового рукава, і на цю водойму вона нам обійшлася 10 тисяч. Водойма 20 на 20 приблизно, плюс ще, враховуючи, що плівки в нас було забагато, то ми доробили ось такий, що буде як біоплато водночас і як струмок з водоспадом. Ну, виглядає це класно. Водичка стікає з цієї сторони і водичка стікає з другої сторони до водних рослин. Зараз поступово обкладаємо камінням, бо це процес такий, знаєте, нелегкий, процес доволі і тяжкий, тому що нічого не бетонується, а просто, враховуючи, що камінь тяжкий, то вкладаємо так, щоб він не рухався. Вибираємо і форму, щоб можна було і по камінням пройтися, бо Аліска тут бігає повсюди. І щоб було зручно там десь і зайти воду з берега, набрати води, бо я водойму використовую як полив дуже часто, бігаю з лійкою, проливаю. Тому потрохи вкладаємо камінь. Ну і з камінням це одразу, знаєте, так реально змінюється вигляд водойми. Ось тут стікає вода, і вона стікає до осоки та рогіз. Вода в нас, в принципі, чиста. Зелень є, вона і ще має, і вона і цвіте, і буде ще цвісти, якщо так піде тепло. Якщо не буде вистачати ось цього руху води, тому що в водоймі має бути обов'язково рух води, інакше буде просто заболочуватись. Ось така проблема в нас трохи є. Якщо цього буде мало, то я буду пускати ще рух води от саме сюди, до біоплату, до рослинності. Рослинності буде тут більше. Ось. Так, в принципі, водойма в нас чиста. Бачите, поверхня води чиста. Зараз покажу, чому чиста. Тому що чоловік, дійсно, вже мені було його шкода, бо він кожен день бігав сачком і вичищав поверхню водойми. Тому спробували, проекспериментували, зробили ось такий, ну він ще не готовий, я про нього ще буду вам говорити, але зробили скімер. Що таке скімер? Через цей ящик йде потік води, там стоїть насос в ньому, і він тягне туди воду, саме з поверхні водойми. І якщо на поверхні водойми є якесь сміття, якісь листя, мухи, будь-що, то воно засмокчується туди на сітку і там воно залишається.
Тобто йде саме чистка поверхні води. І це реально зручно, тому що на таких об'ємах, коли маленька водойма, це не проблема. А на таких об'ємах то бігати сачком вичищати це тяжко. Тому саме дякуючи, цей скімер стоїть зараз тиждень, але він ще до кінця не зроблений. Коли зробимо, то я тоді вже вам розповім цю систему ближче і краще, але вже в нас водойма поверхня чиста. І ось бачите, навіть такі от, зараз я збільшу, ось пух, він весь пливе одразу туди. Тобто є тяга від насосу, і воно все пливе саме до скімера. Що знову трошки захмарилося, я думаю, що я встигну вам показати і розказати, бо завтра в нас погода знову стає гіршою. Так, <clears throat> тут в мене трошки я змінила рослини, і тут є в мене пусте місце, і я хочу його заповнити літніми квітами, щоб цей пагорб в мене квітнув все-все літо. Це <clears throat> що стосується саме ось і малодоглядового саду, і якщо ви хочете, щоб сад у вас все літо квітнув до самих морозів. Такі відео будемо створювати окремо по таким рослинам, бо зараз я поки їх висаджую, а коли вони в мене будуть всі квітнути, буде тут дуже-дуже гарно, то тоді будемо створювати такі окремі відео по малодоглядовому саду, якщо він існує. В мене тут росте ехінацея рожева, але я вирішила додати ще сорти ехінацеї, причому, що мені подобається, ехінацея є різна, і вона вся дуже-дуже неймовірно яскрава і гарна. Замовила я корінчики на флоріум і покажу вам, як вони зараз виглядають. Це ехінацея рожева, якщо я не помиляюся, така вона достатньо цікава, ось такий корінець. Мені приїхав, зараз я буду його висаджувати. Ось, це рожева ехінацея. І ще жовта. Я їх буду поєднувати разом. Тому що такий жовтий, в принципі, колір, він гарний і з рожевим. О, тут корінець гарний. Бачите, як гарно прокидається. Жовтий кращий. Зараз відкрию ще один рожевий, покажу вам. Тут корінчик трохи, мені здається, більший, кращий, напевно. Да, тут краще, ніж той. О, тут корінчик гарний, бачите?
Ну, попадаються різні і мені, бачите? Пам'ятайте, що я знаю всі ваші відгуки про флоріум, які ви мені писали. Ну, мені попадаються також різні корінці. Цей то гарний. Що ще взяла? Клематіс. Покажу вам кореневу, відкрию. Клематіси, бачите, йдуть закритою кореневою, і коренева дуже-дуже гарна. За мною якраз, не знаю, чи вам видно, чорна хмара, і з неї крапає дощ. Ехінацеї взяла я одного виду декілька. Якщо ви створюєте сад, квітник навіть з нуля, то не беріть різноманітну кольорову гаму. Візьміть один вид рослини, один колір, одного кольору декілька штук. І тоді у вас буде гарна плямка. Цю рослинку буде видно, бо якщо ви візьмете одну, посадите, одну ехінацейку, її не буде видно. Візьміть хоча б три кущики, три корінчики, і у вас вже буде. Ехінацея, в принципі, швидко розростається, так само, як котовник. Маса рослин, вони швидко-швидко набирають масу. Тому краще взяти 2-3 корінчика, і тоді у вас на наступний рік їх можна буде і поділити, або у вас буде ще більший об'єм. І що мені подобається ось на флоріум, якщо ви берете більше штук одного виду, ціна йде дешевшою. Це мені дуже подобається. Більше я ні в кого так не помічала, може в когось є, то ну, це є плюс. Від мене хочу нагадати, є знижка 10% з промокодом «nasoloda». Посилання є в описі під відео. Кому цікаво, заходьте, замовляйте і користуйтеся промокодом. І враховуючи, що я пам'ятаю всі ваші коментарі, то я продовжую дарувати рослини від Флоріум. На цей раз взяла я для вас і на огляд ще гортензії. Гортензії йдуть з відкритою кореневою. Я зараз одразу вам і відкрию, подивимось на коріння, і я цю гортензію висаджу в горщик, щоб вона не чекала на переможця, хто її виграє. Я її висаджу, а коли я проведу розіграш, Тоді я вже вам її відправлю одразу з горщика, висаджену. Тому що попередні переможці, хто мені написав, вже отримали свої рослинки, вже їх і посадили, довольні, щасливі. Ну, в цей раз відправляю вам гортензію та клематис. Два набори: клематис і гортензія. Пишіть коментарі, залишайте коментарі будь-які, яка у вас погода, діліться своїми враженнями від цієї весни. І саме ваші коментарі будуть приймати участь в розіграші ось такого набору гортензії та клематиса. Ну, корінь мені подобається. Корінь живий, гарно розвивається. Сама рослина, вона приїжджає тут така тирса з торфом, бо воно коричневого кольору, воно вологе. Бруньки прокидаються, ну, мені подобається. Я зараз відкрию одразу і другу, бо, як я вже сказала, два набори. Брала однакові гортензії, гортензія волотиста. Взагалі, що вона полюбляє, хто не знає. Волотисту гортензію висаджуйте в змішаний ґрунт, кислий торф і чорнозем. Не обов'язково її висаджувати в чистий кислий торф. Це широколиста. Плюс волотисті гортензії, вони спокійно ростуть на сонці. Тут, бачите, навіть ще бруньки пішли. Ну, якраз висаджу, і вона піде гарненько в ріст. Ну і тут корінь також, мені здається, чудовий. Ні. Рослинки гарні приїхали, прокидаються, мені подобаються. Тому, хто хоче отримати таку красу, залишайте ваші коментарі. А я ще покажу вам собі, я взяла сальвію Hot Lips. Як вона мені сподобалась на фото, на малюнку. Зараз покажу вам її корінчик. Як вона виглядає. Ну, я не бачу, щоб вона прокидалася, чесно кажучи. Можливо, вона ще спить, або вона не прокинеться, я не знаю. Ну, по ній не видно просто, щоб вона хотіла прокинутися. Бо ось це верх не бачу. Зараз відкрию другий пакетик. Ну, ось ви бачите, що мені приїжджає Ось ще одна сальвія, бо вона мені дуже сподобалася. Така червона, цікава. Ну, тут я також не бачу. Вона, можливо, ще не прокинулася. Я не знаю, якщо вона, я то її посаджу, але результат я не маю тут поряд, щоб коріння обрізати, подивитись, чи воно живе. Але, ну, поки вона ще не прокидається. Як ми бачили в ехінацеї, то сальвія поки тут мовчить. Хоча моя сальвія, яка росте в відкритому ґрунті на квітниках, то вона вже має квітнути. А тут поки ось так показую вам, як є, що мені приїхало. Так, ну трохи я, можливо, і розчарована, ну не знаю. Я зараз корінчики обріжу, подивлюсь, чи корінці живі, посаджу, а там буде видно. Якщо вам цікаво, чи вона жива і чи вона прокинеться, то натискайте на дзвіночок, щоб <laughs> не пропустити цього відео. А я зараз буду висаджувати ехінацею, поки її тут ще щось видно і поки не падає дощ. Хоча вже починає крапати. Так, вже починає крапати дощ. Зараз в кінці відео я проведу розіграш, хто пам'ятає попереднє відео, я показувала аератор, такі ці стільки на ноги <laughs> аератор. І хто бажав, залишав коментарі. І саме серед вас, хто бажав, я цей аератор зараз розіграю. Тому, хто виграє, також напишіть мені в описі під відео, я лишаю свої дані, куди до мене можна звернутися, написати, зателефонувати, будь-що. Головне переможці. Давайте про себе знати, пишіть, дзвоніть, щоб я вам висилала подарунки. Ну, а хто бажає отримати гарні гортензії та клематиси, залишайте ваші коментарі. І в наступному відео від ФЛОРІУМ, де я також буду показувати рослинки, які приїхали, огляд рослин, то я розіграю між вами цей набір. Ну все, я дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Бережіть себе.
I wrote a message in my notes that I'm never gonna send to you, saying I'm sorry. I guess you never really know what somebody's gonna do when they get lonely. You found somebody better than me.